Правильно користуватися плитою за п'ятсот п'ятдесят гривень. У нас є плита, у нас є балончик. В чемодані вона лежить у вас ось так. Ви спочатку достаєте, ну, плиту, достаєте цю штучечку, ложите ось так. Відкриваєте балончик, знімаєте цей захисний колпачок. Відкриваєте ось цю штучку. Далі на балончику у нас є, бачите, прорізь така. Тут є ось такий подвіжний такий язичок. Цей прорізю ми кладемо так, щоб язичок ось цей попав, язичок попав сюди, а трубочка, ось ця, бачите, оця трубочка попала ось до сюди в центр. Тобто отак. Хочете заглядаєте, хочете, можете так, просто на глаз дивитись. Да? Воно все туди чотенько попадає. Тобто поклали, да, він у нас вже не крутиться і туди-сюди він не з'їжджає. Далі на плитці є рычажок такий. Е, газ, оця подача газу має бути завжди виключена, доверху стояти. Опускаємо рычажок, балончик у нас підвівся сюди і рычажок зафіксувався. І далі ми до упора повертаємо цей рычаг, і там далі буде п'єзоелемент зработати. Оп, щелк, і якби воно назад відскочило. Все, у нас плита горить. Буває таке, що не з першого разу загорається. Тоді пару разів так щелк-щелк зробили, вона загорілася. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього коштує плита, немає світла, немає газу, не проблема. Взяли плитку і готуємо собі їсти. Балончики ми комплектуємо, комплектуємо тільки хорошим газом по вісімдесят п'ять гривень такий балончик. Можемо додати або один, або, або від чотирьох балончиків. Пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти. А в слідуючому відео покажу, як правильно виключати, бо я на цьому відео виключив неправильно, так не робіть.